My experience.
Всім привіт! Я таки вирішила записати відео про Ірландію, оскільки зараз україномовного контенту не так багато в Ютубі про Ірландію і які саме тут правила, умови для людей з України, які приїжджають сюди пожити. Зразу хочу попередити, це не буде якесь професійне відео, це буде просто моя зйомка. Хочу поділитися тим, як тут все є, і щоб ви просто розуміли для себе, чи для вас Ірландія варіант, чи не варіант. Трішки покажу, де ми живемо. Ми живемо в Блекроці. Це маленьке селище біля Дандалку. Це Дандалк, це вже більше місто, але загалом, щоб орієнтуватись, Дандалк знаходиться годину їзди від Дубліна. Ще трішки про Black Rock. Тут, здавалось би, маленьке містечко. Направду це, типу, як село рахується, але є всі потрібні речі. Ось тут, наприклад, барбер, там купу перукарень. Ось, як я казала, медичний центр є, навіть азійська якась кухня, ресторанчик. Ну, тобто, загалом доволі, доволі комфортно тут жити. Звичайно, якщо ви працюєте десь в великому місті, там треба їздити в Дублін, то ось так жити неподалік це не варіант, тому що хіба що мати машину. Якщо маєте машину, це супер. Тоді там зранку встали і поїхали, за годинку ви вже в Дубліні. Але без машини жити тут важко, тому що транспорт в Ірландії, направду, поганенько їздить. В плані автобусів вони їздять з великою перервою, переважно там півгодини, 40 хвилин може бути gap між автобусами. Чи хочеться зазначити, тут коли йдуть люди на зустріч, тут справді відчуття, знаєте, таке як в селі, тому що люди вітаються, тобто неважливо, чи вони тебе знають, чи не знають, всі кажуть тобі hello, how are you? Це класно, що люди такі привітні, і це вважається дуже невічливо, якщо ти йдеш, тобі назустріч йде тут людина, і ти не привітаєшся. Неважливо, чи ти її знаєш, чи не знаєш. Потрібно вітатись. Мали, до речі, таку розмову з нашими сусідами. О, дивіться, як гарно прикрашають вже на Різдво. Мала розмову з нашими сусідами, що Вони дуже дивувались, тут жили деякі українці, вони дуже дивувалися, що от українці начебто невічливі, вони не вітаються. Хоча зрозуміло, що якщо це були люди, які приїхали з великого міста, звичайно, вони не звикли, що вітаються зі всіма перехожими, тому, напевно, така ситуація виникла. Hello! От, загалом важливо, такий момент, щоб ви знали, важливо вітатись. В Дубліні вже ви такого не зустрінете, тобто ніхто не буде від вас вимагати, щоб ви йшли і зі всіма віталися. Але це от в таких маленьких містечках рахується хорошим тоном. Якщо говорити про погоду в Ірландії, то от сьогодні я знімаю відео, це 5 грудня, дуже сильний вітер, він реально такий холодний. От, але тим людям, які жили і знають, що таке зима в мінус 20, і сніг, і мороз, і так далі, то, знаєте, це не є. Нема на що жалітись і казати, боже, там така холодна зима. Звичайно, біля моря завжди вища вологість, тому вітер такий пронизливий і холод, звичайно, відчувається більше, ніж він є насправді. Але, ну, направду, це не є щось таке мега критичне. Український прапор. Так, тут майже це дуже маленьке містечко, і тут навіть висить український прапор. Тобто Ірландія реально дуже супортить Україну, і це приємно. Недарма Ірландію називають вічно зелений острів, Смарагдовий острів, через те, що тут справді постійно зелено. Тобто зараз зима, і тут все таке зелене. До речі, з корисного, що я би хотіла зазначити, це про таксі. В такі маленькі містечка доволі важко викликати таксі. Воно приїжджає, на початку взагалі нам щастило, до нас майже завжди приїжджало таксі, і це було супер. І, ну, в такому випадку не відчувались проблеми, що ми не маємо машини. Але останнім часом таксі перестало приїжджати, тобто Uber, FreeNow, тут працює такий застосунок, не приїжджають. І ми ще будемо пробувати дзвонити з служби таксі, замовляти наперед, можливо, це допоможе. Але от є такий момент, тобто, звичайно, в великому місті у вас не виникне проблема викликати таксі.
Мені захотілося ще вам розповісти про автобуси. Автобуси в Ірландії в великих містах ходять доволі непогано, проте в Black Rock автобуси можна було чекати і півгодини, тому добиратись було до Дандалку доволі складно. І саме в Дандалку була електричка, так, щоб добратися в Дублін. І, відповідно, ось, зараз я вам покажу електричку, так вона виглядає. Дуже зручний транспорт. І саме такою електричкою ми добиралися в Дублін. Квиток коштував 15 євро, а що головне, туди можна було брати з собою собаку. Оскільки в мене є собака, для мене це було дуже важливо. До речі, в автобусах в Ірландії не дозволяють їздити з собаками, тому зважайте на це. І впродовж того, як ми їдемо в Дублін, ось такі красиві краєвиди моря, а ось і сам Дублін. От і закінчилося відео, я була рада з вами поділитися якоюсь інформацією, як ми жили в Black Rock. Зараз ми, спойлер, там вже не живемо. І пізніше, можливо, колись розкажу, чому переїхали і де зупинились. My experience.